Ви сьогодні наші найкращі, незламні, нескорені. Весь світ сьогодні пробує розгадати оцю формулу незламності.
Для нас взагалі велика честь приймати такого роду національного значення події. Ось, безумовно, ми проговорили це з Григорієм Козловським, з засновником футбольного клубу «Рух». Він завжди ставиться з такою максимальною ініціативою і підтримкою до таких подій, тим більше ігри нескорених, ну це знакове явище. Ми не могли не бути осторонь цього. Відповідно, Emily Resort всіма своїми можливостями, всіма ресурсами нашої інфраструктури підключилося і допомогло в реалізації цього заходу.
Спортивна складова, взагалі в Invictus, вона відходить на другий план. Тут це, скажімо, це реабілітація засобами спорту. От, і тому поїдуть різні люди. Тут не обов'язково той, хто показав максимальний спортивний результат, буде в команді. А, власне, та людина, якій це найбільше потрібно для її адаптації до, до життя. Буде обрано двадцять чотири особи, і ми будемо за них вболівати вже безпосередньо на змаганнях в Дюссельдорфі.
То тут не настільки все якось згуртовано і командно, то дуже приємна атмосфера, насправді, жодної якоїсь немає конкуренції, тут не відчутно. Тому це, от, власне, мабуть, і той є дух нескорених, який присутній в цих іграх.
Це як вдома, розумієте, це як така домашня дружня атмосфера. Але все, все одно змагальність тут існує. Це дуже добре, коли ти серед своїх змагаєшся, перемагаєш, покращуєш свій результат. І спорт завжди він потрібен для реабілітації, тому що насправді я здоров'я своє хоч частину повернув ще коли став інвалідом війни в п'ятнадцятому році. Я частину здоров'я повернув саме через змагання. Це ігри показують, що не треба падати духом, що треба займатися собою, як мінімум, навіть якщо тебе списала армія, це не означає, що треба ставити на собі хрест, що поранення – це не вирок.
У нас тут було декілька подій в рамках трьох днів, тобто це були певні урочистості, тобто заходи, пов'язані з відкриттям, закриттям, а також спортивна частина, де найбільшу роль зіграла, власне, спорт-арена, тому що зал призначений, ну, практично там до десятків видів олімпійських видів спорту по всіх стандартах. Відповідно, тут проходили багато ігрових видів спорту.
Зберегти ось цей дух нескореності.
Тут е, присутні люди, е, які є нашими діючими військовослужбовцями, а також ветеранами, і чоловіками, і жінками, які зазнали поранень, і саме пересилення себе і е, захід в інший вид діяльності, яким є спорт, є фізична активність, рухова активність, е, це вже перемога над собою.
Декілька сотень сильних духом і фізично дівчат і хлопців сьогодні приїхали до Львова і виборюють право представляти Україну в Дюссельдорфі. Це наш обов'язок, тому що вони віддають за нас життя. Тому задача міста зробити, показати приклад, щоб інші міста, інші громади робили більше, робили краще.